Всім привіт! Перед нами графік біткоїну, денний графік. Оновили ми попередній хай, і новий хай у нас зараз сімдесят чотири тисячі доларів, від якого ми почали стрімке падіння вниз, забираючи ліквідність, полку ліквідності. І моя ціль це п'ятдесят дев'ять п'ятсот. Будемо знімати цю ліквідність. Зараз перейдемо на п'ятнадцятиминутний таймфрейм і покажу, в якому діапазоні я шортив і зараз шорчу. Оцей діапазон я забирав, а на даний момент угода стоїть від шістдесяти п'яти тисяч. Оце ось. Перед вами ось угода. Це я сьогодні в обіди на роботі торгнув. Зараз вона реально все рухається, графік рухається. Так що все показую, все як є, без різних найобок. Все це те, що по біткоїну. А зараз будемо залітати в угоди на Pocket Option, на валютні пари. І в нас перший буде євро-долар. сімдесят вісім відсотків дає нам брокер на парі євро-долар. І ось у нас графік на п'ятиминутному таймфреймі євро-долара. Ось який гарний фітіль на попередній свічці. Так що будемо залітати в угоду вниз. один долар п'ять хвилин. Прискоримось, щоб швидше подивитися результат цієї угоди. Так що ціна вирвалась у нас вгору і знаходиться зараз вище нашої точки входу. Опускаємося нижче і закриваємося в цій угоді плюс. Чудово. Йдемо далі. На графіку це виглядає так. Так що йдемо донизу, будемо ще ставити вниз. Заходимо на брокер і на самих лоях залітаємо в угоду. Як завжди, один долар на п'ять хвилин. Все, залетіли. Зразу перестрахуємося, два бакса поставимо на перекриття. Ну і отакий ось у нас свіча так у нас образується. Ось вставлю сюди ще відос. Зараз біткоін теж в шорті стоїть у мене угода на біржі Bybit. Так що і там, і тут підторговую потроху.
Так, ця угода у нас, мабуть, буде мінус. Ні, ривок був, і ми отримуємо плюс. Можна казати, на халяву. Коротше, вирішив я торгувати сьогодні тільки одним, однією валютною парою, євро-доларом. І ми залітаємо зараз в угоду вгору і будемо дивитися відпрацювання. Е, залітаю без аналізу, просто так. Показую, як не потрібно робити. Потрібно завжди аналізувати і тоді вже заходити в угоду. Ну, зараз побачимо, як відпрацює ця угода без аналізу. Спостерігаємо. І у нас тут іди до мене, мій баксик. Все, у нас тут плюс. Так, що тут? Вон пролив який. Ну що, залітаємо вниз на продовження руху. Побачимо, як відпрацює ця угода. І виривається вверх. Невже буде мінус? Опа, ти бачите, на яких соплях ми получаємо плюсову угоду. Так, на баліку у нас вже двадцять три долара п'ятнадцять центів. Все, коротше, на цьому торгівля закінчується. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і не торгуйте без теханалізу. Все, всіх обняв.